Зараз ви дізнаєтесь кілька фактів про людський організм, які звучать неймовірно. По-перше, ймовірність того, що блискавка вдарить чоловіка, у 6 разів вища, ніж у жінку. Можливо, чоловіки просто частіше ризикують. А от ще цікавіше. Під час чхання всі функції організму миттєво зупиняються. Навіть серце робить крихітну паузу. Нервова система теж вражає. Уявіть, імпульс від мозку рухається зі швидкістю аж 274 км на годину. Це майже як швидкісний потяг. І наостанок, найсильніший м'яз людського тіла зовсім не біцепс і не ноги. Це язик, справжній універсальний атлет, який працює без відпочинку. Наше тіло приховує набагато більше дивовижних фактів. Хочете ще? Тоді підписуйтеся і не пропустіть нові відео.